Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, сама себе хотіла зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі, і хвилі відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити вів мене так часто крізь вогонь, ні, не для того, щоби спопелити, а щоб відчула там тепло долонь і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах, молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, Він підтримує у битві, оскільки їх було смертельних битв. Коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш, це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Несильна я, Ти знаєш це, Господь. Так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь боревії. Тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі.